Сьогодні двадцять сьоме березня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять сьомого березня в Україні і світі святкують Міжнародний день віскі. Це неофіційне свято, яке було затверджене дві тисячі дев'ятого року. Дату обрали на честь дня народження Майкла Джеймса Джексона, який розробив концепцію дегустації та шкалу оцінки якості віскі. Віскі вважається міцним алкогольним напоєм, який отримують з різних видів зерен. Найпопулярніші віскі розробляють у Шотландії та Ірландії. Також двадцять сьомого березня – День іспанської паелії. Це традиційна страва, яку іспанці готують на великій сковороді, звідки й пішла назва. Найчастіше основу складає рис, рідше макарони. Паелія може бути як м'ясною, так і з морепродуктами, але головний інгредієнт вважається особливий соус, який готують з оливкової олії та шафрану. А ще двадцять сьомого березня святкують Міжнародний день театру. Творче свято також вважається професійним для театральних працівників. Подія була започаткована Міжнародним інститутом театру, зокрема актором, письменником Жаном Кокто тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Дату обрали на честь першої театральної вистави, яка була представлена у давньому Римі. Хоча історично ця подія не була підтверджена. двадцять сьомого березня – День нефролога. Професійне свято лікарів-нефрологів, які спеціалізуються на лікуванні нирок і допомагають діагностувати проблему, а потім, якщо можливо, лікувати її. Нефролог піклується, щоб пацієнт зміг прожити максимально комфортне життя, навіть з невиліковними хворобами нирок. В цей день народилися тисяча вісімсот сімдесятий рік український і французький мікробіолог Олександр Безредка. тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік український живописець, авангардист, один з основоположників футуризму Володимир Бурлюк. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік американська співачка Мерая Керрі. Відома зірка продала понад двісті мільйонів своїх альбомів.